двадцятидворічна уродженка Київщини виманила у закарпатки майже півтора мільйона гривень за зняття порчі. Крім того, ймовірна шахрайка забрала ще й прикраси. За даними слідства, мешканка Закарпаття сконтактувала з провидицею через інтернет і та пообіцяла вирішити її проблему, але для проведення ритуалу їй необхідні були гроші та золоті прикраси. Частину коштів потерпіла переказала на картку, а решту передала через довірену особу. Сама ж підозрювана увесь час була в Чернігові. Зараз їй вручили підозру та доправили до Закарпаття.
Правоохоронці встановили її місце проживання і провели там санкціоновані судом обшуки. Знайшли та вилучили мобільний телефон, банківські картки, квитанції та ювелірні прикраси, серед яких і ті, які належать потерпілій. Жінку вже доставили на територію Закарпатської області і обрали їй запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внести один мільйон чотириста вісімдесят одну тисячу гривень застави. Наразі триває подальше досудове розслідування, яке під процесуальним керівництвом Іршавського відділу Хустської окружної прокуратури здійснюють слідчі відділення поліції номер один Хустського райуправління поліції. Також е, розшукують ймовірних спільників громадянки і інших потерпілих від шахрайських дій.